Всім привіт! Сьогодні ми згадуємо, хто був міністром енергетики за останні 20 років. На каналі «Експро» вже вийде два відео, де ми детально говоримо про їх біографію. І сьогодні все-таки хочемо вибрати, хто ж був кращим міністром за ці 20 років. Сьогодні з вами говорю я, Орлова Дар'я, і Петро Білян, шеф-редактор журналу «Енергобізнес». Давайте почнемо.
Всім доброго дня.
Почнемо вибирати.
Давайте почнемо.
Юрій Анатолійович Бойко чи Герман Галущенко?
Ну, це таких два потужних діяча, звичайно. Зараз вони, напевно, вже токсичні, можна сказати, особливо Юрій Анатолійович. Ну, Юрій Анатолійович, треба сказати, що він все-таки людина, яка розумілася трохи на паливно-енергетичному комплексі. Він, в принципі, вдало провів у 2004 році переговори з росіянами про реструктуризацію боргів «Нафтогазу», навіть Герої України дістав. Ну і є, звичайно, у нас не люблять цю історію про вишки Бойка, про те, що як він там, що вони там вкрали багато, начебто переоцінили. Ну, наскільки я пам'ятаю, він так фігурував в тій темі, але в тюрмі він не сидить. І вони це зробили. Тут що цікаво для мене, наприклад, якщо дивитися, то він все-таки зумів реалізувати цей вихід на шельф.
Угу.
Тому що наші реформатори, я не знаю, скільки вони вкрали, але теж багато там грошей пройшло через НАК «Нафтогаз України» в той період, коли вони керували. Багато було розмов про вихід на шельф, але навіть близько не просунулися. А при Бойку вони зуміли за 1,5 роки знайти гроші в «Нафтогазі», купити ці дві вишки, вивести на шельф, ну і ще й навіть трохи вкрасти. Ну, щоправда, в нас роблять акцент тільки на тому, що на останній частині, а ну, у нас в Україні взагалі мало що вдається, якщо там нема щось, так би мовити, що десь щось вкрали, то ну, нічого не виходить, на жаль. Така в нас національна особливість. Ну, а Бойку в цьому сенсі вдалося. Тобто він як фахівець, як організатор, він сильний дядько, але він токсичний, на жаль. Ті от партії регіонів, відносини з Росією, якось воно все. Хоча претензії, знову-таки в тюрмі він не сидить, претензій до нього таких формально пред'явлених нема, хоча людина токсична. А Герман Галущенко, ну, теж такий був фігура, ну, не чистий на руку виявився, хоча судового рішення ще нема, ми не знаємо, що там доведуть, не доведуть, ну, з посади зняли.
Ну, поки і підозри нема.
І поки підозри нема, там все таке це, отак от ідуть розказні. Як організатор він, звичайно, як на мене, то він послабший, ніж Бойко, тому що про ті ж болгарські реактори і побудову атомної станції на Хмельницькому йшло розмов дуже багато, але так нічого реалізувати не вдалося, а потім, зрештою, болгари то все поховали, бо сказали, що їм ці блоки самим потрібніші. Тут, ну, якщо говорити як адміністратор, то попри токсичність Бойко сильніший за Галущенка, як на мене.
А як Галущенко вдалося так довго на посаді протриматись?
Ну, то це в нього є, бачиш, у нього все-таки є якісь оці якості як політика, що він в стані домовлятися.
Найдовше. Угу.
Я не знаю, як йому це вдавалося, але, в принципі, можемо пригадати от історію Коли вже ці уряди, та грубо був уряд Гончарука, от вони Оржеля ще призначили міністром, а потім Вітренка Юрія міністром призначити не змогли, голосів в Раді не знайшлося.
Угу.
Ольга Буславець, виконуюча обов'язки, голосів в Раді не знайшлося. Юрій Миколайович Бойко, виконуючий обов'язки міністра, і теж голосів в Раді не змогли вони зібратися. Тобто, а Галущенко щось ходив з депутатами, домовлявся, що яким чином він то організовував, я не знаю. Но якісь якості у нього були, що він міг це проштовхнути. Голоси для нього знайшлися, і він, скажімо, під час війни теж перебував на посаді, щось вирішував. Ну, в нього дуже, звичайно, була сильна оця схема, його за це критикують, ну, але мені здається, що це було на час війни геніально, як він казав, що коли питали його, що буде з електроенергією, як буде там з підготовкою до зими, він завжди казав дуже мудро, як на мене, що будуть обстріли, буде погано. Тобто електроенергії буде мало, а буде буде. А якщо обстрілів не буде, то, відповідно, буде якось вирішуватися питання, буде все з електроенергією. Електроенергія буде, електрики все поремонтують, енергетики поправлять, і воно буде працювати.
Тобто з Бойка, Юрія Анатолійовича і Галущенка кого ми обираємо?
Ну, якщо врахувати, що вони обоє токсичні, то я би все одно брав Бойка, тому що він організатор, він сильніший.
Угу. А що для вас важливіше, щоб це був організатор? Якщо ми говоримо про міністра енергетики, організатор чи саме енергетик за фахом?
Ні, все-таки міністр повинен бути організатор. Це добре, як він був, це дуже класно, якщо міністр енергетики, це все-таки галузь специфічна, там вона потребує окремих знань, таких, які не набуваються, так би мовити, просто так, а треба спеціальну фахову освіту мати, але там дуже важливо це все-таки організація. Бути адміністратором, треба дуже багато людей між собою зводити в купу. Вони, в принципі, енергетики, вони схильні до цього системного мислення. Вони ці складні структури там збирають в купу, там, вони завжди це все пробують збалансувати. Але потрібні мати адміністративні навички, треба вміти от людьми домовлятися, треба вміти це просовувати. От є фахові енергетики, я думаю, що ми можемо їх потім згадати ще, то які сильні саме як фахові енергетики, знають систему, як працює, а домовитися тут у них вже не завжди виходить, буває складніше.
Окей, якщо тут ми обираємо Юрія Бойка, тоді вибір наступний. Юрій Анатолійович Бойко або Едуард Ставицький?
Ні, ну тут Ставицький, він просто токсичний дядько, який, я не знаю, на тій посаді, то що вони там, звичайно, <laughs> тирили в часи Януковича. Ну, тут теж Бойко, напевно, переможе. Хоча, я ж кажу, він токсичний дядько теж. Вони між двох токсичних, ну тут Бойко.
Угу, окей. Треба якусь окрему програму, хто більш токсичний.
Рубрику, да, хто більш токсичний, так.
Тут зато претендентів куча. Окей, якщо Юрій Бойко, Юрій Продан.
Ні, ну тут Юрій Продан, він більш такий, так, значить, був, він і організатор непоганий, і щось вони там з Одеса Броди пробували організовувати. Ну там теж були проблеми. Він, напевно, як організатор, він трохи, може, послабший, ніж Юрій Бойко, але він зато в нього репутація краща, що він такий енергетик, міністр, знає, вміє, може домовлятися, може керувати, фахова людина, розбирається. Ну і він не токсичний.
А як так вийшло, що в 14-му він одразу і в уряді Яценюка так, хопа, після революції з'явився? Ну, повернувся, я би так сказала.
Ну, а тоді там повернувся, він же ж був ще в урядах, там і в Кінаха, по-моєму, він був, і навіть в першому, точно не пам'ятаю, був він в першому уряді Януковича чи не було його.
Да.
Ну, він такий кадровий дядько. Ну, тоді, ну що, подивилися, не ворог Майдану, то й фахова людина. Тоді ще Володимира Демчишина ще десь не знайшли. Петро Олексійович ще настільки не посилив свої позиції в уряді і взяли, поставили Юрія Продана.
Сказали про Демчишина. Якщо вибираємо Юрій Продан або Демчишин.
Продан. Демчишин, ну він теж, він якийсь, я не знаю, ну він, як на мене, то він завдячує своїй кар'єрі це Петру Олексійовичу Порошенку, що він якось там з ним в таких хороших стосунках, його просунули, він пішов і там вирішував питання. Ну, от. Ну і в нього теж такі вже там ці скандали останнім часом з'явилися, що якось він теж не дуже такий Кіпр, теж такий, він туди вже переміщав.
Кіпр.
Він, так, правда, такий, Юрій Анатолійович Бойко, він такий токсичний з регіональними кольорами, а Демчишин він таких цих помаранчевих і синьо-жовтих такий. Ну, теж там такий елемент токсичності вже присутній, як на мене. Хоча, знову таки, рішення суду ж не було, тому що, ну, поки ніхто нічого не доказав. Ну, як це, осад трошки залишився.
Да, окей. У нас тут не хронологічний порядок, тому наступний вибір Юрій Продан чи Світлана Гринчук?
Юрій Продан. Світлана Гринчук була хороша жінка, така талановита, зробила кар'єру, таку не зовсім зрозуміло, як так швидко вдалося, ну, але стала міністром, ну, недовго вона керувала.
Здається, навіть, чи пройшло 100 днів?
На жаль, ну, там десь на межі 100 днів, ну, вона, мені здається, що вона не дуже показала себе як такого дуже організатора, міністра. Шкода, що так, звичайно, їй переламали кар'єру, так, як по-людськи, так чисто, але ну, треба ж якось щось трохи більш дивитися, що ви там робите в міністерстві.
Окей, Юрій Продан чи Ігор Насалик?
Юрій Продан.
Як Насалика оцінюєте?
Насалик супер був, ну, як культурист, дуже хороший був, такий потужний дядько. Як мер міста він, може, і непоганий був, але ну, це от питання, що в нас в Україні, це якось це є така теорема Пітерсона, по-моєму, що людина завжди прагне досягнути свого рівня некомпетенції. І от Насалик, він як мер міста, він був нормальний дядько.
А він не з енергетики, здається, так прийшов на міністра?
Ні. Його теж так якби поставили.
Довго був народним депутатом від одних, від інших.
Так, народний депутат, знали це, і він такий, ну, як енергетик, то він, як от, щоб галузю керувати, теж мені здається, що ні.
Угу, окей. Тут цікавий буде вибір. Юрій Продан чи Іван Плачков?
Ну, Іван Васильович Плачков – це людина-легенда, ви що? Типу, це, звісно, що Іван Васильович Плачков. Це в нього сильна є якості, то, що він, по-перше, кадровий енергетик. Він був дуже довго, не рано став, він так уже теж після 40, якось у нього кар'єра теж така цікава. У нас відео є з ним інтерв'ю. Він там розказував, що як він став, він дуже довго так після інституту там працював на різних посадах таких рядових там в енергетиці, а потім дуже швидко після проголошення незалежності раз, раз, раз і став директором «Київенерго». В нього є досвід оце, от, що якщо таке велика компанія в великому місті. Плюс він знає, як воно там все організовано. Йому байки там якийсь електрик чи енергетик не буде розказувати, що в них там, що кабель там в них лежить, де вони його там перенесли, що в них там напруга скаче, що там. Він це все розуміє, ти йому не буде впариш там якусь таку дурниці. Вот. Плюс він дуже, скажімо, от він був міністром в уряді Пустовойтенка, потім в першому уряді Тимошенко, і в другому уряді, і в Єханурова він був. Три рази був міністром. Може, не дуже довгий період, але він такий, Іван Васильович, він політик, він вміє домовлятися, він може, там, скажімо, він же ці енергетичні ці проблеми, він бачить їх на різних рівнях, він може дивитися на рівні як рядовий енергетик, як на рівні директора величезної енергетичної компанії. Ну і вже так він, типу, глобалістику якусь, там, що як, там, то, як ми там постачали електроенергію в Європу. Плюс він брав участь у переговорах з росіянами по транзиту газу. Тобто, і плюс переговори з туркменами по транзиту, теж постачанню газу в Україні. І він знає цю всю систему, і в нього дуже хороші... Тоді система теж працювала в кризовій ситуації. Тобто він був міністром не тоді, коли там все класно, гроші поступають на рахунок, все йде, тариф встановлений, і всі прекрасно себе почувають, думають про великі перспективи, як ми будемо заробляти багато грошей і експортувати в Європу. А це була кризова ситуація, віялові відключення, постійні проблеми з паливом, якісь атомщики, які бастують там, і тому, хоча там їм не можна, вони там <laughs> виходять, тут йдуть на роботу, потім йдуть там по зміні бастувати. Ну, от в нього добре, то, що в нього досвід є такий керівництво енергетичною системою в екстремальних умовах, і в нього досвід і освіта, відповідно. Тому він, ну і як на мене, то він така людина здатна до такого все-таки, як політик, він може домовлятися. От колись я читав мемуари Кравчука, і там є така спогади в нього, він згадує про те, що він з Щербицьким начебто говорили ще, що, мовляв, може, це ще навіть до незалежності в УРСР, що, можливо, Кучму на голову Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки. А Щербицький казав, ну, Кучма, він людина, яка натискає кнопки. Кучма, директор величезного оборонного заводу, Южмашу, він виробляє ракети, він в привілейованому становищі, йому не треба ні з ким ні про що домовлятися. В нього він сказав, і там зробили. Хто не зробив, той поклав партквиток на стіл.
І йому не треба ні з ким домовлятися. Він буде будувати таку систему, де натискати на кнопки треба. І це не годиться, тому що треба все-таки, якщо голова Ради міністрів чи прем'єр-міністр, чи міністр, йому треба все-таки вступати в діалог з людьми і щось домовлятися.
Угу. Ну, кажуть, що Продан з Плачковим вже в хороших відносинах.
Так, наскільки я знаю.
І я так розумію, що Продан навіть в Київенерго, ну, будував свою кар'єру якби за часи Плачкова.
Да. Ну, от вони, типу, можна сказати, як, ну, да, співпрацювали, разом працювали, десь пересікалися на це.
Тобто між Проданом Плачковим вибираємо Плачкова.
Плачко.
Окей, йдемо далі. Плачков або Оржель.
Ні, ну тут Плачко. Оржель, я не знаю, він дуже класно розказує про зелену енергетику і про те, що як у нас треба все позакривати там і вугільні блоки, і атомні блоки, і побудувати багато сонця, багато вітру, багато батарейок, і виконувати всі зобов'язання перед європейськими нашими партнерами, але в мене якось той пазл не зовсім збирається, бо тому що якщо таку енергетичну систему побудувати, яку каже Олексій Оржель, то, як на мене, ми будемо на рівні десь Кенії чи ще щось таке, отакі, теж будуть такі от собі українці там ходити, там в них буде своє таке якесь ця диверсифікована електроенергія, десь там буде світло, десь сонце зайшло, вже не буде, дує вітер, у нас буде енергія, а не буде, не дує, то вже не буде.
Угу.
І воно таке якесь. Ну, я не дуже поділяю ці... Ні, він дядько такий цікавий, в нього є своя ця візія, но ну, мені, чесно кажучи, не дуже симпатична ця візія таких виконання аж всіх цих вимог наших європейських партнерів. Тим паче, що мені, як на мене, то наші європейські партнери, вони ще й самі собі в Євросоюзі створюють проблеми для своєї промисловості, для своєї економіки, про що їм уже навіть наші інші заокеанські партнери вустами Дональда Трампа і віце-президента Джей Ді Венса повідомляють, але вони ще якось впираються, кажуть, що ми там будемо зелений цей перехід організовувати. Ну, от як я адепт такого зеленого переходу в Україні, це Олексій Оржель. Ну, як на мене, то, ну, звісно, Плачков. Він більш така реалістична фігура.
Окей, якщо Плачков чи Ольга Буславець?
Ну, не ставити перед таким вибором, це дуже, звичайно, тяжко. Ольга Анатоліївна – це така потужна жінка, організатор. Молода, так би мовити, поросль уже, так би мовити, в цьому адміністративному середовищі. В неї є дуже сильні риси. Вона як організатор, вона знає систему, вона енергетик. Єдине, що от, я не зовсім розумію, що тоді не зібрали в Верховній Раді голоси за неї, от наскільки вона в стані домовлятися. Бо вона жінка вольова, така, вона на конях любить їздити, там це все там керує, там, взяти того коня в цуглі. Ну, але от, чи вона може домовлятися, чи ні, я не знаю просто. От якщо цей елемент не є, то тоді, напевно, вона навіть може бути перспективніша, тому що така от потужна жінка, молода, могла би бути там міністром.
Угу. Тобто думаєте, що не призначили, тому що були проблеми?
Я не знаю, там треба йти з депутатами говорити.
Угу.
А не всі хочуть, не всі можуть. От той же ж Герман Галущенко, попри свою токсичність, він якось туди Прийшов, чун-чун-чун, порішав, і воно якось пішло.
Ну да.
От я не знаю тут. А якщо як енергетик, вона це як ну, молода, прекрасна жінка з фаховою такою освітою, то тут навіть має певну перевагу перед Іваном Васильовичем.
Нічого собі. Оце я вважаю прям рівень. Ну, насправді, якщо подивитися назад, то, ну, Буславець не змогли призначити, Галущенка депутати призначили.
Да, ну от це треба. Ну от я кажу, що там от є цей елемент, я його просто не знаю.
Угу.
Я не знаю, чи вона може вона, чи не може. Чи як воно. Це треба йти на фракцію, це треба з ними говорити, тебе будуть щось просити, щось треба комусь пообіцяти. Оце от там, ну це торг іде. Це тьорки, ці політичні, там туди-сюди, треба домовлятися з людьми. Чи вона це може робити, чи ні? Я просто не знаю. Як фахова людина, яка зробила кар'єру в енергетиці, кар'єру в адміністративному в міністерстві, ну, яке в неї є бачення. Воно, от, до речі, в Буславець, що дуже цікаво, вона коли от розказує там якісь лекції чи своє бачення енергетичної системи, то вона в неї оце от пазли окремі, вони от в неї збираються, і воно от вона розказує, зрозуміло, як воно буде працювати. Що тут у нас вітряки, тут у нас, значить, там ми беремо з Європи, тут у нас на Західній Україні там стоять атомні блоки, яких зараз там забагато, треба думати, як зняти звідти електроенергію або підприємство туди підтягнути. Тобто у неї якось це все комплексно. Там. Плюс ще є один елемент фінансування цього всього діла, де взяти гроші, яка повинна бути тарифна політика, щоб вона з одного боку населення не посиніло від того, що йому там дорога ця електроенергія, з іншого боку, треба створити привабливі тарифи для промисловості. І це все треба, це складна тема, це не про це треба йти, це треба йти в НКРЕ, це треба говорити, це треба обґрунтовувати. Ну, от тут, да, тут Буславець, це є вона. В неї сильна сторона тут, да. Це...
Чи була б вона зараз хорошим кандидатом от зараз на міністра енергетики?
Не знаю. Зараз кандидат на міністра енергетики – це електричне крісло. Це тебе садять і на тебе будуть вішати все, що вони там чудили енну кількість років, а тобі зараз <laughs> скажуть, іди, давай ти будеш розгрібати, і ще й мільйони українців будуть тобі коменти писати, що ти там вкрав, мудак і тому подібне.
Угу.
Тому я не знаю. Я сумніваюся, що зараз взагалі когось знайдуть. І в мене таке враження, що у нас трошки якось зламалася ця зовнішня рамка, коли дуже американці натискають на те, щоб там йшли на це перемир'я, а західні європейці, які раніше обіцяли, що дадуть гроші, дадуть підтримку, а гроші не дають. І плюс це наклалося на скандал з Міндічем, який друг нашого президента, і як сказав Ігор Валерійович Коломойський, що він далеко не голова на голову мафії, він не схожий, то як з цієї всієї ситуації будуть виходити, незрозуміло. І воно все дуже сильно, сильно зав'язано на, грубо кажучи, там, завершення війни чи перемир'я, формування нового уряду, що буде з президентом, ну, він же говорить, що він же готовий на вибори йти через 90 днів, якщо там партнери поможуть. Тому Мені здається, що на цьому електричному кріслі буде сидіти зараз поки що, так би мовити, нинішній виконуючий обов'язки. І, ну, доки цей уряд буде, доти він буде там сидіти.
Окей. Маємо нового фаворита Ольга Буславець. Ще є два кандидати. Перший – це Юрій Миколайович Бойко. Буславець чи Юрій Миколайович?
Не знаю. Ольга Анатоліївна, вона, звісно, потужна жінка. Ну, я б, напевно, сказав, що Ольга Анатоліївна, но Бойко, він теж такий дядько потужний. От в нього теж, він коли з ним спілкуєшся, то в нього, оце, коли він розгортає цю енергетику, про енергетику він розказує, в нього зразу є, по-перше, два, ну, <laughs> що якщо так, то так, а якщо так, то у нас буде тут інше. І в нього сильне оце системне мислення. От він єдине, що, ну, от, напевно, Буславець навіть буде така більш жорсткіша, а він такий якийсь, він оптичний, він такий раз, раз, обійшли, домовилися, у мене таке враження. Ну, в цілому він теж фахова людина з досвідом. Ну, він теж би не, я сумніваюся, що він би, якби навіть його кликали, то він би не пішов зараз в міністри. Це, ну, тут взагалі питання, хто з тими повноваженнями, які є зараз у міністра енергетики, чи хтось з тих людей, навіть токсичних, ну, тільки Герман Галущенко там справлявся. Чи він, бо тому що Бойко, до речі, Юрій Анатолійович, він коли був міністром, він, по-перше, по-моєму, займав посаду ще першого віце-прем'єра і курував НАК «Нафтогаз України». Тобто взагалі тут вертикаль була. І тоді були інші повноваження. Тоді міністр міг, типу, там, ну, як, стукнути кулаком чи не стукнути, він казав, і люди виконували. Була ця виконавча вертикаль, воно все працювало. А зараз що таке міністр? Тарифи, ціни, це все до НКРЕКП. Тобто треба йти і говорити, що там, як там. І плюс, да, коментарі, плюс колосальні енергокомпанії, які Енергоатом, НАК «Нафтогаз», Укренерго, ну, Центренерго вони угробили, ну, я не знаю, що, ну, воно якось там щось там з ним робиться.
Коментарі пишуть енергокомпанія. ДТЕК і Укренерго у нас за це відповідає.
Вони теж колосальні центри сили, там люди, ну, і, там по 30 тисяч людей працює, вони там крутять, ну, ти повинен прийти, грубо кажучи, щоб тебе слухали, то тобі треба відповідні повноваження. І тут ми вертаємося ж не тільки навіть до того, що ми персон розбираємо, дивимося, а повноваження цього всього. Тут можна згадати і Івана Плачкова, і того ж Олексія Юрійовича Кучеренка, які говорять про те, що в нинішніх умовах в енергетиці все-таки повинні бути надзвичайні умови, і треба вносити в закон зміни і виписати повноваження під надзвичайний стан в енергетиці. І повинна бути все-таки посада, як Іван Васильович Плачков каже, цей віце-прем'єр енергетичний, а Кучеренко це казав навіть колись, що це комісар з енергетики повинен бути, так, щоб нашим європейським партнерам сподобалося, щоб у нього були відповідні повноваження, він міг виступати, ну, модерувати цю ситуацію між великими компаніями, урядом, НКРЕКП, приймати рішення швидко. Ну і це людина, яка повинна бути, як, ну, грубо кажучи, железячник, який розуміється в цій енергетичній системі, як вона працює, щоб йому не почали там, вибачте, парити, там, розказувати, що там ми там будемо робити. Він прийшов, подивився, він розуміє. Ну, якщо ти хороший кваліфікований аудитор, то ти, ну, вони тобі, енергетики, вони тобі розказують торбу огірків, і ти не зрозумієш, що там відбувається. Там треба бути їхнім і розуміти, де вони там щось можуть робити, де там можуть вони це зробити чи не можуть.
Окей, Буславець чи Бойко?
Так що, не знаю, я роздвоївся. Хоча, напевно, Буславець, ну, мені так, якби, ну, якраз цікаво. Ну, я не знаю, чи її вона в таких умовах таку жінку посилати на таку роботу, ну, але хай буде Буславець.
Окей, і останній Буславець або Юрій Вітренко. Я думаю, тут очевидно.
Ні, ну тут, ні, тут є Юрій Вітренко, звісно, потужна фігура, дуже великий реформатор. Вони там під Стокгольмом розбили Путіна. Я думаю, що його, <laughs> якщо брати на якусь таку роботу, то щоб вони це не стільки міністром енергетики, а стільки щось розказувати нашим європейським партнерам, що як ми тут газовий хаб зробимо, побудуємо якусь біржу, презентації намалювати, біржова торгівля, щоб була, ну, або якісь там.
А як його роботу в «Нафтогазі» оцінюєте? Він був і там якби на другому місці, потім певний час і на першому.
Це я не знаю, вони розказують, розумієш, тут така справа, що це, я не знаю, цей Нафтогаз, це теж такий ще один чорний ящик української економіки, який НАЕК «Енергоатом». А як? Ну, нас, я ж пам'ятаю, це перед Майданом всі розказували, що це все, компанія вмирає, все розікрали, гаплик повний, а там виявилося, що там ще якісь і в сховищах є газ, є транзит, і віртуальний транзит зробили при злочинній владі, і щось вони крадуть, крадуть, а воно там щось і є. А тут прийшли, щось реформували, реформували. Ну, єдине, що треба казати, віддати належне, що виграли цю битву під Стокгольмом за транзит. Ну, це ніхто не вірив. Ну, але я вважаю, що це заслуга норвежських юристів і наших американських партнерів. Тому що якщо б не вони, то я думаю, що ці переможці під Стокгольмом були б трошки інакші, ті самі, що під Полтавою в 1709 році. Ну, але не так склалося, виграли. Ну, я не бачу, що вони там дуже нареформували, щоб успіхів якихось, програму 2020 вони, воно, причому, що ідея то була правильна в цій програмі. Тобто тут знову ми спираємося в те, що от є ідея, ну, ми піднімаємо ціну на газ, пропускаємо великі кошти через НАК «Нафтогаз України», вони доходять до Укргазвидобування, Укргазвидобування під ці гроші бере кредити, там купляє, чи за ці гроші купляє станки, будує буровий флот, нарощує буріння. І от у нас буде свій газ, і ми будемо енергетично незалежні. Ідея здорова, нормальна. Ну ми ці гроші з ринку зібрали, пропустили їх через Укренерго,
Укргазодобування.
Укргазвидобування, а газ де?
Купили в Китай, знову таки, купили в китайців цей флот буровий. А чому ми не купували там американців? А я, ну, ми спілкувалися кілька разів там з людьми спілкувалися, що, ну, що можна, що краще не китайців брати, а американців. І причому в тій ситуації, що ми вже були зав'язані на американців, що американці наші партнери, що ми ліземо, штовхаємося з росіянами, що на що нам китайці? Що нам китайці дадуть? Ну, китайці дали, ну, плюс у нас були можливості навіть в себе в країні розвивати, скажімо, то було б, можна, такими темпами, може, не треба було не ціну так підвищувати, а трошки поступовіше. У нас же ж були компанії, які, господі, в Стрию ці хлопці, вони будували, вони теж вишки робили. Ну, можна було, от тут враження таке, що цей поток грошей, вони його підняли, і вони не справилися, люди, з таким потоком. От я одного, то, до речі, керівника такого на рівні компанії, кого я приблизно собі уявляю, що в нього виходило з таким потоком грошей справлятися, це Ігор Сирота.
Угу. Да, погоджуюсь.
От поток грошей йшов, в нього він завжди показував прибутки, завжди показував прибутковість, і він вмів реалізовувати великі проекти. Він будував реально. Тут можна піти, помацати руками, що от воно будувалося. Він, ну, я не знаю, може він медійно там не дуже так якось вмів то все розказати. Но, в принципі, от в нього йшов потік грошей, в нього був прибуток, і він за цей прибуток, він, що йому дозволяло, скажімо, навіть якщо кредити брати, то на хороших умовах. З тим самим працювати з банком реконструкції і розвитку. От теж системний такий дядько, він був потужний, що він цю всю систему бачить, як воно робить. В нього складалося вкупу оці от потік грошей, проекти, кредити і будівництво. Тобто він будував щось нове. Ну, він, в принципі, по-хорошому міг би якісь курси вести для вищого менеджменту, теж на Ютубі собі записувати, що там як навчити от, керувати правильно компанією, організувати грошовий потік так, щоб ти гроші з ринку зібрав, і воно в тебе не все в свисток пішло, а щоб ти щось, ну, побудувати треба. А оці реформатори, вони, да, інтерв'ю на Bloomberg, на Reuters, класне, там працюють з західними компаніями. Ну, а де результат? Де? Де газ? Де він?
Оце ви тепер надихнули на ідею. Треба, мабуть, зробити такий топ очільників енергокомпаній і також вибрати найкращого.
Так. Ну,
Бо кандидатів прямо вдосталь.
принаймні пригадати було б варто.
Так. Сьогодні, отже, нашим фаворитом стає Ольга Буславець.
Так, хай буде Ольга Буславець.
Непоганий вибір. Друзі, сьогодні ми обговорили останніх міністрів за 20 років, і фаворитом стає Ольга Буславець. <laughs> Їй вітання і до зустрічі в наступних випусках.